Сьогодні я буду випікати булочки улітки з ізюмом, корицею і апельсиновою цедрою. Тіста потрібно взяти склянку теплого молока, одне яйце, 50 г пресованих дріжджі, чайна ложка солі, столова ложка цукру, 3 столових ложки розтопленого масла і мука. До теплого молока додаємо цукор і дріжджі і залишаємо на 15 хвилин. До просіяної муки додаємо сіль, дріжджі і розтоплене масло. Додаємо яйце. І починаємо замішувати тісто. Тісто замісили, муки пішло 3 стакани, тісто замішуємо трошечки рідше, як на вареники. В каструлю наливаємо добре теплу воду, але не гарячу. І на воду кладемо тісто. Залишаємо його підніматись. Зверху можна накрити або кришкою від каструлі, або харчовою плівкою. Тісто піднялося, воно стояло 40 хвилин. Тепер стіл змащуємо олією і на нього будемо викладати тісто. Тісто розтягуємо в пласт товщиною пів сантиметра. Тепер зверху тісто змащуємо м'яким кімнатної температури маслом. Так, для начинки ми будемо використовувати ізюм. Ізюм у нас промитий і просушений паперовими рушниками, близько 30 грам. Посипаємо по всьому тісту. Зверху будемо посипати корицею. 2 столових ложки кориці посипаємо теж зверху. Зверху на корицю викладаємо цедру апельсини. Після чого посипаємо цукровою пудрою 2 столових ложки. Хто любить солодке, може дати більше цукру. Тепер тісто скручуємо. Тепер будемо нарізати на куски довжиною 4 см приблизно.
У форму, змащену жиром, викладаємо наші булочки. Не дуже тісно, так як тісто буде ще підростати. Треба, щоб було місце. Зверху накриваємо серветкою і залишаємо їх підніматись. Булочки збільшились, тепер відправляємо їх в духовку, розігріту до 170 градусів, випікатися. Поки булочки випікаються, будемо варити сироп. До посудину наливаємо 30 мл води, 2 столових ложки апельсинового соку і чайна ложка цукру. Ставимо на вогонь варити. Булочки випікалися 35 хвилин. Тепер ми будемо заливати їх сиропом, який після закипіння варили ще 7 хвилин. Булочки залишаємо до остивання. Смачного! Зараз я хочу вам показати, як булочка виглядає всередині. Дивіться, яка вона ніжна, яка вона воздушна.